Без звільнення Криму та повернення усіх окупованих територій суверенітету України не буде. Про це представники нашої держави говоритимуть під час п'ятого саміту Кримської платформи. Такі плани в ефірі марафону «Єдині новини» озвучила представниця президента в Криму Ольга Куришко.
Зараз ще ми
Захід має відбутися сьогодні, 24 вересня, на полях саміту Генасамблеї ООН. Свою участь раніше вже підтвердили з півсотні країн та міжнародних організацій. За словами Куришко, звільнення Автономної Республіки – один із шляхів убезпечення Європи від російської агресії. Вона також розповіла, що на півострові багато проукраїнськи налаштованих жителів, і росіяни всіляко намагаються звідти їх витіснити, зокрема погрожуючи депортацією та конфіскацією майна.
Те, що ми побачили одразу після повномасштабного вторгнення, і насправді те, що спостерігаємо і зараз, це зростання спротиву, яке відбувається в Криму. Ми бачимо це по кількості адміністративних і кримінальних справ, які проваджують окупаційні правоохоронні органи стосовно наших громадян. Для прикладу, зараз близько ми маємо 1500 адміністративних справ за дискредитацію, так звану дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. А насправді це може бути за проукраїнський пост або там кольори, які нагадують український прапор. Так само, на жаль, ми відзначаємо тенденцію до збільшення політично вмотивованих переслідувань, і це означає те, що багато людей виявляють свою проукраїнську позицію.
І ще про новини з Нью-Йорка, де днями проходить ювілейна 80-та Генеральна асамблея ООН, на полях якої говорили зокрема і про об'єднання зусиль, щоб повернути українських дітей додому. Близько 40 делегацій долучилися до засідання міжнародної коаліції щодо повернення дітей. Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Канади Марк Карні разом із дружинами головували на цій зустрічі. Як наголосив президент України, тисячі наших дітей викрадені від початку війни, а Росія спочатку позбавила їх дому і депортувала, а тепер намагається в них забрати геть усе від спогадів до національної ідентичності.
Leaders work. This is a very good sign. And thank you, thanks Canada, thank you, Mark, for your leadership.
Символічно наголосив президент, що кримінальне провадження проти Путіна і його посіпак відкрите Міжнародним кримінальним судом саме за злочини проти дітей.
More than 40.
Але попри міжнародний тиск до України вдалося повернути лише 1625 дітей. Тож Володимир Зеленський закликав світ об'єднати зусилля.
Thank you very much. Dear friends, in Turkey, we gave
У Туреччині під час перемовин ми дали росіянам список із 300 українських дітей.
an initial list of 329 children, clear data, just a small part of thousands we must say.
Це лише мала частина тих, кого викрала Росія. І Росія не зробила нічого, навіть інформації не дала. Вона не дає її ні нам, ні міжнародним організаціям.
So far, Russia has done almost nothing, even giving real information
Я закликаю вас долучитися до зусиль, аби ми повернули і інтегрували цих дітей, і тисли на Росію, аби вона це зробила.
children. They refuse to give real information, neither to us to international organizations.
А ООН має знову вкотре наголосити: злочин має бути зупинений. Діти мають повернутися додому.
Please let the result.
Якби викрали одну дитину, ми обурилися та вимагали справедливості. Але що сталося, якби ціла держава, використовуючи свої інституції та армію, викрала не одну, а тисячі дітей? Ми не можемо допустити, щоб такі злочини стали статистикою. Але це саме, власне, те, що робить Росія в Україні. Україна не може повернути їх усіх сама. Росія відмовляється надавати інформацію навіть міжнародним організаціям та ігнорує Женевські конвенції.